Розв'яжемо дану систему рівнянь методом підстановки. Для цього виразимо змінну y. Y дорівнює 6 мінус 2х. Тепер значення y ми підставляємо у друге рівняння нашої системи. 4х мінус 3 помножити на 6 мінус 2х дорівнює 2. Відкриваємо дужки. 4х мінус 3 помножити на 6 буде 18, 3 помножити на 2х буде плюс 6х дорівнює 2. Тепер переносимо невідомі вліво, відомі вправо, змінюючи при цьому знаки на протилежні. 4х плюс 6х дорівнює 2 додати 18. 10х дорівнює 20. Х дорівнює 20 поділити на 10. Х дорівнює 2. Ми знайшли невідому х. Тепер нам потрібно знайти невідому y. Для цього підставляємо значення х у будь-яке рівняння системи. Наприклад, підставимо у перше. 2 помножити на 2 додати y дорівнює 6. 4 додати y дорівнює 6. Y дорівнює 6 відняти 4. Y дорівнює 2. Тепер зробимо перевірку. Замість х і y підставимо ті значення, які у нас вийшли. 2 помножити на 2 додати 2 дорівнює 6. 4 помножити на 2 відняти 3 помножити на 2 дорівнює 2. Ми з вами правильно розв'язали систему рівнянь.